Всім привіт, мої друзі, всім привіт, мої глядачі. Я вам хочу показати сьогодні отакий цікавий поплавок. Це, по суті, саморобка. Ну, так, наполовину саморобка, адже це, ну, звичайно, куплений поплавок. І, можна сказати, я доробив його трошки, можна сказати, спортив. Частково, можна сказати, хтось би міг сказати, а я скажу, що навіть навпаки, я його зробив трохи кращим. Розкажу, як він працює. От як ви тут бачите, отут така є шапочка. Можна сказати, штопорець, як воно все працює. Коли воно все на воді, оцей поплавок, він на воді. Зазвичай, тобто, як воно має працювати, ось ця пластинка, вона постійно буде триматися на рівні води, тобто неважливо. Вода, тобто, буде ось так, отак, неважливо. Щойно поплавок, тобто є покльовка. Зазвичай там більшість риби там бере поплавок куди. Ну, правильно, зазвичай вона бере його куди? Правильно, під низ або, ну, в бік і під низ. Ну, тобто якось так, ну, менше з тим. І воно працює так, що оця шапочка, вона лишається на рівні води. І тобто поплавок він сповзає, вона собі вільно тут ковзає, бачите? Вона ковзає вгору. Цей штопорець, він, тобто, б'ється, він зупиняє, тобто, цю всю пластинку. Тобто ця пластинка тут зупиняється, це все отут, тобто, б'ється. Як ми бачимо, тобто, як воно відбувається, поплавок, воно ось так, раз. І тоді, тобто, якщо риба без цієї штуки просто воно піде під низ отак, просто раз, просто хлюп, все. А тут воно, тобто раз, і тобто риба трошки вже, якщо гачок, він, тобто, він як йде? Ну, правильно, він йде догори, тобто, і риба трохи підсікається. Ну, якщо у вас, звісно, жальце більш-менш трошки показується, риба трошки краще підсікається таким чином, і, ну, і в неї вже набагато менші шанси, щоб втекти, ну, з того місця, і у вас, звісно ж, більші шанси на те, щоб витягнути улов. Що ж, народ, це була така собі саморобка. Це не моя ідея, я її просто побачив. Я вам раджу брати шматочок такого пінопласту тоненького, можливо, може, знаєте, з коробки з-під печень всяке і так далі. В Ашані всяко можна купити АТБ і так далі, ну, менше з тим. Тобто, чим легший матеріал, чим він краще стоїть на воді, тобто, чим він краще виринає на воді, тобто, чим він легший, то тим є краще. Я взяв оцю штуку, бо в мене пінопласту того, про який я, ну, казав, в мене на той момент не було. Тепер є, я, ну, жалію. Що ж, отакий був поплавок. Дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і всім па-па-па-па. До наступних відео.